Пенуел, яка грає у синій формі, зараз штрафний у їхні ворота, розбігається. Удар по воротах, по стійку пролітає м'яч. Пенуел сьогодні дебютує на професійному рівні. Для них, для них це перший поєдинок і перший поєдинок. Добивання, м'яч у сітці! Після помилки голкіпера забиває Тимофій Хуссін, восьмий номер.
Рахунок матчу стає один нуль на користь футбольного клубу «Тростянець». Гол забив номер восьмий.
Російська транскрипція, тому що в українських релігійних текстах це називається Пенуїл. В принципі, зараз Чеглов в атаці пробиває і ось вступає в гру Данило Сич. Але Хуссін може, він забивав з такої відстані вже. Завершував атаку тридцять шостий номер команди, який не є вихованцем криворізького футболу, бо починав він свого часу в команді «Космос» Павлоград. А зараз удар по воротах над поперечиною, м'яч пролітає. Богдан Бокулев приклався від душі, але ще не виступали. Є ті футболісти, в яких є там десятки матчів на професійному рівні. Зараз Хуссін з м'ячем. Але є і дебютанти. Хуссін крутиться з м'ячем, минає захисника, пробиває з лівої ноги, удар і м'яч у сітці. Тимофій Хуссін, два нуль, забиває Тростянець.
Рахунок матчу стає два нуль на користь футбольного клубу «Тростянець».
Проминувши і подолавши опір захисників, робить дубль у цьому матчі. В попередньому, нагадаю, у нього було два асисти і гол. Зараз кутовий Пенуел виконав без удару і нагода для Тростянця вийти в атаку. Хуссін, прямо в нього прилітає м'яч, він набирає швидкість. Жовтих явно більше, проти трьох п'ятеро футболістів. Передача під удар, постріл і по штангу м'яч пролітає. Боротися, зміщуватися. Ну і, власне, голи цьому є доказом. Тростянець в атаці, подача до штрафного майданчика. Чеглов не встигає. От підбирання за Замуренком, удар по воротах і м'яч у сітці. три нуль. Павло Замуренко.
Рахунок матчу стає три нуль на користь футбольного клубу «Тростянець». Гол забив номер двадцять перший.
Але вчасно вийшов із воріт Данило Сичко. А тепер уже його партнери в атаці. Удар по воротах, але над поперечиною м'яч пролітає після, фактично означає зустріч з Богом. Зараз в атаці Чеглов отримав передачу від Хуссіна. І Хуссін замикав передачу від партнера, але вкинув за бокової. Мацеюк, удар по воротах, і дев'ятий номер цього разу пробивав. Максим вже отримала атестат влітку, вже можуть називати себе профі. А зараз захищаються від Тростянця. Хуссін. Хуссін пробиває і тут добити партнерам нікому. Віддає передачу на лівий фланг, там прискорюється Чеглов, теж футболіст новенький для Тростянця. Удар по воротах в ближній кут пробивав Замуренко. І підбирання за Мороховцем удар, ой, за Мазуром удар не вийшов. Подача ножицями пробиває гравець команди Тростянець. І класний сейв від голкіпера команди Пенуел. Красивий момент. Завдавав удару Вадим Таранушич, капітан команди. І ще одна заміна у Пенуела замість команди. І сьогодні в нього перший, по-моєму, перший матч за Тростянець. До цього стояв Дубовий, який спершу в оренді грав, тепер з ним підписали контракт. І удар по воротах якраз Рябенко ліквідує цю небезпеку. Відтіснив корпусом, віддав передачу. І ось зараз тільки Тишинінов пробиває здалеку, але над поперечиною м'яч летить. І на цьому лунає свисток арбітра. Про Олексій Гаркуша сповістив про те, що цей матч нарешті закінчився більш ніж через двадцять чотири години після його початку. Рахунок три нуль на користь команди Тростянець. Нагадаю, відзначилися голами Тимофій Хуссін двічі і Павло Замуренко.